Доброго дня, дорогі друзі! Ми опинилися в такому несподіваному районі. Це вулиця Волинська. От у нас прямо по кадру це високий замок. І ця дільниця така, можна сказати, робоча, промислова навіть, але архітектура тут настільки чудова, що я от їдучи, ну, не, не могла не зупинитися, щоб просто вам показати, щоб не було такого уявлення, що наше Підзамче, ну, є таке без сецесії, або що тут немає прекрасних якихось фасадів. Якраз от ви бачите попереду, що у нас буде. Ми розглянемо пасаж Віца, невідому локацію, і покажу, що у нас тут відбувається навколо. Ця вуличка, от вона йде далі до Промислової, і будівлі, ну, такі мало цікаві навколо, але в принципі там є так само можна побачити і пригарний функціоналізм, і сецесію. А наразі от ми подивимося на будівлі. Вони, знаєте, як то є на Підзамчі, тут трошечки сецесія навіть запізнилася. От ми так дивимося, а вона така пишна, з такими рогами, з такими волютами, фронтонами. Навіть можна сказати, якась така біонічна, якщо подивитися от на цей е, аттик, та, то тут є такі очка, і на горі така чуприна, дуже красива, правда? І можемо в тому простежити якусь біоніку, та? <laughs> Ну, я розумію, що вас дуже шокують ті балкони. Чи вас не шокують, напишіть, будь ласка. Балкони засклені, тут є три різні майстри працювала, три різні типи засклення. Я теж маю вдома засклений балкон, але я мешкаю в Хрущівці, хоча і в гарному районі, але ну, це мені дозволило, <laughs> дало моральне право засклити. А на цих фасадах я вважаю, що це недоречно. Щодо архітектора, <clears throat> ну, я не буду зараз, знаєте, давати таку остаточну відповідь для вас, бо я не бачила архівної справи на ці будинки. Хотілося би бачити, але мені дуже нагадує на початку вулиці Чупринки, здається, номер п'ять, от є так само з такими хвильками. І наверху, ну, на жаль, зруйновані оті маскарончики, бачите, тут були такі лев'ячі голівки, я от намагаюся показати. Тішуся, що дуже гарно синхронізується камера зі стабілізатором, бо так плавненько воно пливе. І от бачите, ще одна лев'яча голівка. Лишилося тільки трішки, може з вулиці Богдана Хмельницького побачимо краще. Але на Чупринки є дуже-дуже подібна історія. І ми тут можемо, знаєте, або мати таке явище повторення, Ну, можна сказати, навіть плагіату. А може це у нас е, той самий архітектор, але просто зробив копію того будинку, ну, таку інтерпретацію. Тут фасад, він розвивається, отак композиція йде, як характерно для сецесії. Давайте от навчимося відрізняти таку декоративну сецесію знизу до гори вона розвивається. Внизу така площинна, хоча тут є такі фактурки, зараз ми роздивимося краще. А наверху у нас піднімаються такі хвилі, правда, там такі листочки. Я не знаю, що то за рослина, я так часом, мені здається, що то дуб, я, може, не дуже добре бачу. Мені, і ви напишіть, будь ласка, що то вам здається за рослинка. А отут над вікнами мені здається, що це лавр. От подивіться, такі якісь листочки. Тут висять лавр, правда, і значить він був золотий. Давайте подивимося ще нижче. Ще нижче у нас якісь просто переплетення, такі дуже характерні сецесійні елементи. Тут так цікаво, знаєте, <clears throat> в Підзамчі, на Підзамчі архітектура є така трошки, я без всякої образи, можна сказати, як то провінційна навіть. Ну, тобто у нас немає спільного стилю для тих всіх елементів, але воно все разом, воно все одно сприймається дуже класно. Будь ласка, Підзамче, не ображайтесь на мене. <clears throat> Я, до речі, дуже хочу потрапити в помешкання якесь автентичне на Підзамчі. От дивіться, у нас балкончики, вони мають такі красиві етаж, як букети розпустилися. А вище є більш геометричні орнаменти. Тобто тут було таке бажання застосувати всього побільше, побільше. І зараз ми йдемо з вами безпосередньо в пасаж. Пасаж є красивенький, о, десь отак ми бачимо дуже супер красиво. Я просто, знаєте, завжди думаю, що у нас буде заставкою, який кадр для відео, от, можливо, такий, або з іншого боку, якщо виглядати, правда? І будинок у нас має таку, бачите, дуже приємну фактурну поверхню. Фактура – це була колись тема моєї кандидатської дисертації. Ми завдяки фактурі відчуваємо будинок як живий організм. Бачите, у нас є розмаїття, такі е, заглибині, заглибини, цяточки. Для кожного періоду вони є свої. А в сецесії, ну, дуже багато різних варіантів вигадано, тому що цінувалася також отака ручна праця, а фактура давала можливість це реалізувати. От, ось так у нас теж дуже-дуже красиво. І це є пасаж. На стелі, друзі, були розписи, там було зображено все багатоманіття того, що продавалося. А дивіться, який тут красивий замковий камінь. Це є якась ліра, музичний інструмент, бо не знаю, що то, ну щось таке дуже сецесійне, дуже-дуже красиве.
І от безпосередньо сам пасаж, це є арочки циркульні. Архітектура могла би, звісно, бути більш така сецесійна та арка, якась підковоподібна. Але, ну, львів'яни, вони славляться своїм консерватизмом. І на стінах тут такі красиві зеркала з гірляндами, в тому, звісно, проявляється та вся сецесія. Я думаю, що посередині кожного такого зеркала там, напевно, були рекламні таблички, що продавалося в тому пасажі, то дуже-дуже цікаво. І далі у нас відкривається прохід, який є фактично як вулиця, знаєте. І це так цікаво, тому що цей дворик, а у нас фасади тут вирішені просто-просто як вуличні. Ті гірлянди, що ми тут можемо бачити, вони, мабуть, теж були золоті, там є теж невеличка фактурка. На стелі у нас тут збереглося, тобто є саморозкриття, де видно конструкцію. Як ота стеля у нас виглядає, це є очерет, як завжди. І от дивіться, як ми тут бачимо таку нецікаву будівлю на задньому плані. Але колись, то, звісно, було зовсім інакше. Можна було бачити вулицю Хмельницького, колишню Жовківську, можна було бачити фабрику повидла, колишню фабрику Лейба Кроніка. Забули, що він Лейб, але Кроніків, та. І, відповідно, фабрику Бачевських, тобто вигляд був якийсь такий привабливіший. Оце є вхід на сходову клітку, але нам не щастить, тому що ніхто не виходить, але наша задача не сходи тут, вони, ну, звичайні. Наша задача побачити, от як відбувався сам торгівельний процес, тому що м- цей пасаж, він з одного... Я настрашилась трошки, напевно, ви також. Ем, перепрошую, та песик теж настрашився, але махає вже хвостиком. Бачите, цей пасаж, він з одного боку якраз зроблений, а з іншого боку, напевно, вони не встигли. Можливо, зашкодила Перша світова війна. І ми тут можемо бачити такі цікаві, характерні для львівських просторів закапелки. Для чого така смішна, дивна форма? Бачите, вона так заглиблюється вниз, в глибину. Це для того, щоб дати всім помешканням освітлення. І хоча ми з вами опинилися в дворику, але архітектура тут така правдива, вулична, то така досить гарна, строга віденська сецесія з рустами, з гірляндами, з обкругленнями. А от ці балкончики, вони якраз належать до такого стилю, ну, можна сказати, як службові будівлі, правда? Ну, але тим не менш воно виглядає супер-супер гарно. От ще раз вас помилую тим пасажем, бо мені дуже подобаються такі отвори. У нас тут збереглися класні такі віконечка, правда? І видно, що воно таке давнє, і мені здається, що в кожному такому вікні, то там були вітражі, це, це просто, ну як вітражі? Ми говоримо не Підзамче, коли вітражі, а це просто кольорові скельця, знаєте, могли би бути.
До речі, отой балкон, там, де сидить песик, ну я не ризикну дуже їх турбувати, але він так низько-низько, і явно, що не було жодної небезпеки. Ну, давайте ми з вами прийдемо далі. На жаль, тут у нас вже не збереглися автентичні двері, мешканці міняють, мешканці не бачать дуже часто цінності в тих дверях. І наверху тільки оті сецесійні обрамлення, кронштейни. Ой-ой-ой, який тут балкон. І бачите, людина так хоче закритися, вона так хоче сховатися від того світу. Ну, внизу теж зробили своєрідний балкон. Мені щось аж <laughs> той балкон дуже настрашив. Але гаразд, давайте про щось краще говорити. Тут дуже красиво, особливо влітку, коли цей виноград, він є такий зелений, він утворює, ну, такий зеленющий, пригарний місточок. Є ще один фасад, бачите, як він виглядає, наверху фронтончик. Може, була якась реклама, тут є теж меандри, декори. Балкон такий дуже-дуже подібний, як ми вже бачили. Оце таке все поєднання. Це характерно для Львова. Тут немає прямих кутів, немає нічого перпендикулярного, паралельного. І це характерно навіть для сприйняття львів'ян. Зараз ми з вами вийдемо на інший бік. Отут вже двері зовсім поміняли, і ось він той виноград. Цей виноград, він же є теперішній, він не є, знаєте, давній, старий. Бачимо то із цієї інсталяції внизу. Але саме розташування, знаєте, виногради, як якийсь такий тунель, воно було дуже характерно для старих просторів. Тобто це є дуже позитивно, це є класно. Дивіться, які тут гарні у нас ковані решітки. Я вам скажу, не завжди в центрі міста ми можемо зустріти такі пригарні решітки. Тому що у нас кожна, бачите, штучка, вона така м- прекрасна, воно таке все, як якісь такі ноти, музичні інструменти, як знаки. І воно собі тягнеться, і це так просто, але коли ми йдемо його багато, воно створює прекрасний вигляд. Ось дивіться, ще один класний контраст, небо, <laughs> будинок. І пані вішає білизну. Білизна теж мені подобається, хоча колись вони вішалися на стрихах, але тим не менш воно все одно виглядає добре. І це є інша частинка цього пасажу. Тут є інакший декор. Тут на стінах є такі пригарні шишечки, бачите? І ці шишечки із гірляндами, із колами Вагнера, по яких е, повзуть якісь там труби. Ну, вони теж файні, вони такі фактурні, вони такі цікаві. Цей декор ми теж можемо зустріти у Львові на вулиці Глибокій. А тут у нас є такий вигляд.
Колись, знаєте, друзі, як це було? Це був, напевно, наверху, ну, оце є вже сучасна решітка, а тут був такий сецесійний вітраж, знаєте, з павичевим хвостом. І це було все надзвичайно, надзвичайно цікаво. Тут на стелі є якісь, я не знаю, теж лаврові листки, напевно, це все було золоте і зелене. То заїжджали у нас карети, якраз вони розвантажувалися в дворику. І є, бачите, оця плиточка, покажу, як завжди, співвідношення у нас. Вона така шоколадка, дрібненька, дуже-дуже міцна. І, на щастя, збереглися автентичні двері. Їх, звичайно, зараз їх побачите, їх, звичайно, закрили з цього боку залізом. Вони мали бути такі красиві, прозорі. О, ми вийшли, бачите, на Хмельницького. Я сподіваюся, що це для вас було так хоча б трішки несподіванкою. Там у нас є фабрика Бачевських на обрії. І ось як виглядає розкішно цей фасад. І, відповідно, самі двері, вони в такому сецесійному стилі. Фасад, він є ще пише, він дуже подібний на там той, що ми бачили. Тут є, до речі, краще збережені маскарони, величезний балкон, напевно, самі господарі, вони мешкали з цього боку. Балкон дуже красивий з соняхами. А двері у нас, вони мають кільця Вагнера, вони мають розмаїття так само шнурочки. І малесенькі, малесенькі, бачите, соняхи ото тут наверху. Я розумію, що серце вам болить, що воно все в такому поганому стані збереження, але сподіваємося, знаєте, як то, що це відео, воно буде мати сенс для збереження Підзамча також, правда? Дивіться, які тут гарні декори, такі волохаті оті квіти, фактури ще, ще пишніші, ще краще розмаїття від великих каменів до якихось таких хрупавих елементів і такої шуби, можна сказати. І отак виглядає цей прекрасний, прекрасний будинок. На Підзамчі я так спеціально не йду до сусіднього будинку, знаєте, щоб вам не змішувати е, прекрасні стилі, але покажу вам, що він теж в поганому стані, в стані руйнації. На Підзамчі є дуже багато прекрасних об'єктів, друзі. Та треба берегти, не треба ставитися до тої дільниці. Так, ну, що вона не вартує збереження, вона тим більше зараз, ну, є дуже багато гарних таких об'єктів, як фабрика повидла, відновлених, і через це повинні, повинні ми то зберігати і тішитися. Напишіть, будь ласка, який об'єкт на Підзамчі вам найбільше подобається. Мені цікаво, чи взагалі ця дільниця вам є якоюсь мірою відома. Дякую вам, друзі, що були зі мною. Всього вам доброго, до побачення, до наступних зустрічей.